І так, розбираємо. Була відстрочка надана на декілька років вперед. Ця інформація була в резерві плюс, але зараз ви заходите і це зникає. З практики скажу, з чим це пов'язано. В більшості випадків це ті відстрочки, які були отримані задовго до порядку проведення призову на військову службу, врегульованого постановою ка ем у. Тобто, я до чого говорю? А всі відстрочки в нас прив'язані до воєнного стану з пролонгацією, тобто на кожні три місяці. Єдине, що виключення, це коли у вас своя група інвалідності, і дійсно, коли хтось із ваших родичів там зник безвісти, загинув під час збройної агресії Російської Федерації. А, тому, коли в мене запитують, до прикладу, зять отримав відстрочку по групі інвалідності там два роки назад, і без примітки, коли ж це завершиться. На сьогоднішній день цей зять має отримувати відстрочку кожні три місяці. І ми, звичайно, що підрозуміваємо, якщо, до прикладу, він не буде відповідати вимогам пункту тринадцятого, він не має такого права на відстрочку. Якщо ж все-таки є, ну, до прикладу, дійсно, там у тесті або в тещі немає одного із подружжя, інших дітей немає, можливо, там, типу, ваша дружина є з третьої групи інвалідності, да, погоджується. Все інше у нас зникає. Що робити тим, у кого, до прикладу, я так розумію, все-таки хтось зник безвісти, або це ваша група інвалідності, і це зникає? Тут все-таки підводиться до того, в яких умовах ви отримали відстрочку. Якщо після вісімнадцятого нуль п'ятого у вас має бути довідка про відстрочку. І в цій довідці, як в остаточному, єдиному документі, фіксується, до прикладу, що є такі клієнти, яким відстрочка надана Т Ц К там на п'ять років вперед, якщо це безстроково, там, або до сорокового року, і таке зустрічала. Тобто, тому я вам і говорю, що не завжди я орієнтуюся на резерв плюс, а я орієнтуюся на паперовий носій, яким є довідка про надання відстрочки, на підставі якого пункту, статті, на який період і яким із Т Ц К.